Для розваги і для гри сірників ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. Не розпалюй сам багаття ані в лісі, ані в хаті. Легко вогник запалити, та нелегко погасити. Дуже люблять сірники розпалить вогонь в печі, всіх в кімнаті обігріти і смачний обід зварити. Та не люблять сірники, як беруть їх малюки, небезпечні ігри грають, на дорослих не зважають. І тоді страшна біда може статись дітвора. Вогонь добрий стане злим, ви не впораєтесь з ним, тоді телефонуйте сто один. А сам швиденько утікай. І ще таке запам'ятай, коли хтось менший є в кімнаті, його з собою забирай. Якщо багато диму у кімнаті і важко дихати тобі, хустинку швидко намочи, і рот, і ніс собі ти зав'яжи. Ляж на підлогу, дим завжди вгорі. Згадай вхідні де двері і туди мерщій повзи. Вивчіть правила пожежні, будьте завжди обережні. Знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна.